Всім привіт! Презентую вам лот майки жіночі бренду Esmara. Матеріал бавовна. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті сімдесят шість одиниць. Розмір від S до X X L. Вартість лоту три тисячі вісімсот десять гривень. З розміром S буде двадцять три одиниці. З розміром M буде дев'ятнадцять одиниць. З розміром L буде чотирнадцять одиниць. З розміром X L буде вісім одиниць та з розміром два ікс ель дванадцять одиниць. Собівартість однієї одиниці п'ятдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом!